Шановні депутати, шановні представники Збройних сил України, які сьогодні з нами присутні, для Коростишівської громади сьогодні визначна подія. Я переконаний, тому що вперше з часів повномасштабного вторгнення міська рада активно долучається до підтримки наших сил оборони, наших Збройних сил України, наших земляків, які сьогодні несуть службу в Збройних силах. І ми з вами виділили 3 мільйони гривень з місцевого бюджету для закупівлі військового обладнання, яке сьогодні ми з вами, більшу частину з якого ми сьогодні з вами разом передаємо. Ми знаємо, що ми передаємо військовій частині, в якій несуть службу наші з вами мешканці територіальної громади, які сьогодні мобілізуються, і переважна з них більшість знаходиться в складі саме цієї військової частини. Тому наш обов'язок і наша місія, звісно, що підтримати наших земляків, наших військовослужбовців і наші Збройні сили в цілому. Тому я сьогодні хотів би виконати, шановні депутати, від імені вас, тому що це рішення було кожного з вас, яке ви прийняли, і ми разом з вами прийняли на сесії, і вручити сертифікат на отримання засобів для виконання невідкладних бойових завдань у зоні проведення бойових дій військовій частині. Я хотів би запросити до вручення сертифікату Тараса Володимировича, заступника командира батальйону, і Юрія Леонідовича, військовослужбовця також цієї військової частини і депутата Коростишівської міської ради. Тому, шановні захисники, ми сподіваємося і віримо, що ці засоби, які ми передаємо, по-перше, збережуть життя нашим хлопцям, які боронять нашу країну, і по-друге, що вони точно нанесуть, скажімо так, втрати нашому ворогу. Тому дякуємо вам за вашу службу і віримо, що все буде Україна, перемога за нами, і бажаємо повернутися кожному до своєї родини, до наших громад. Дякую.
Дозвольте, ми дуже вдячні від імені особового складу, від управління батальйону, від управління бригади за те, що Коростишівська громада прийняла рішення про закупівлю цього майна, бо це майно дійсно необхідне на передовій. І питання в тому, що після виділення цих коштів було прийнято правильне рішення про закупівлю саме цього майна, яке в першу чергу це збереже людське життя. Бо всі знають, що зараз війна – це не та війна, яка була раніше, це війна безпосередньо з застосуванням саме такої техніки, яка збереже, повторюся, життя військовослужбовців. Тому вдячні вам за те, що ви прийняли таке рішення, кожному депутату і взагалі Коростишівській об'єднаній громаді. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, я також приєднуюсь до Тараса Володимировича. Дякую вам, колеги, дякую всій громаді, що нам активно завжди допомагають. Разом до перемоги.
Основне на цьому не зупинятися, правда, Юрій?